Атаки Р Ф по Україні. Верховна Рада ухвалила держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік та Сили оборони атакували нафтобазу Дмитрієвська в Тамбовській області Р Ф. Про все у новинному дайджесті за третє грудня. Уночі через удар дроном по Павлоградському району Дніпропетровщини загинули двоє чоловіків. Ще троє людей постраждали, вони госпіталізовані, повідомив Т В О начальника О В А Гайваненко. Частково зруйнований приватний будинок, ще шість пошкоджені. Верховна Рада підтримала проєкт бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік в цілому. За проголосувало двісті п'ятдесят сім депутатів. Напередодні бюджетний комітет В Р рекомендував ухвалити законопроєкт. Польща, Німеччина та Норвегія виділять п'ятсот мільйонів доларів, щоб закупити американську зброю для України в рамках програми «Пьорл». Польща виділить сто мільйонів доларів до кінця року, Німеччина – двісті мільйонів доларів, а Норвегія оголосила про додатковий внесок у п'ятсот мільйонів доларів разом із Німеччиною і Нідерландами. Штаб Зе Ес У підтвердив атаку по нафтобазі Дмитрієвська в Тамбовській області Росії. Там спалахнули кілька резервуарів з нафтою. Українські військові також вдарили по посту техспостереження на морській платформі росіян в акваторії Чорного моря. Удар знищив кількох операторів дронів та радіолокаційну станцію. У застосунку Укрзалізниці в тестовому режимі стартувала програма «три тисячі кілометрів Україною». Цього місяця вона охопить лише поїзди до із прифронтових міст. За першу годину програму активували тридцять тисяч людей.